Ніч пройшла більш-менш спокійно, вона дуже відрізнялась від попередньої ночі, коли дійсно було по Харкову завдано двадцять ударів Б П Л А. І я хочу сказати, що так, це нова тактика, коли ворог робить таким чином, що за дуже стислий проміжок часу дуже багато Б П Л А влучають в одно місто, в один район міста Харкова. І свідками цього ми були напередодні, коли сімнадцять Б П Л А на протязі десь години, навіть менше, ніж години, було влучання в одну територію міста Харкова. Знаєте, я приїхав одразу після цих обстрілів і бачив це все, що там робилося, яка пожежа була, як були налякані люди, які проживали поряд з цими жахливими вибухами. І хочу сказати, що так, це нова тактика росіян, вона націлена на те, щоб залякати людей, щоб люди були в страху. Але хочу вам сказати, що я спілкувався з людьми одразу після прильотів. Так, було певне налякування, і, але і побоювання, але не було жодної паніки. І, знаєте, я хочу сказати і подякувати нашим харків'янам, незламним харків'янам, яких не залякає така тактика росіян. Ми перебуваємо в стані війни і приходиться приймати десь непопулярне рішення щодо знесення певних будинків, які дуже постраждали, яких відбудувати чи відновити просто неможливо. І хочу сказати, що люди так ставляться до цього дуже виважено, бо ми чудово розуміємо і роз'яснюємо людям, що цей будинок неможливо відбудувати. Так, люди хочуть перебувати і жити там, де вони жили, це розумно, але є обставини, і ми знаходимося в стані війни, і люди, знаєте, з розумінням до цього ставляться. Все, що можливо, ми відбудовуємо, відновлюємо. Так, коштів не вистачає, бо дуже багато руйнацій, які є у місті. І ви знаєте, ту, ту кількість будинків, а це більше ніж дев'ять тисяч будинків, які пошкоджені. І дійсно одразу відновити, відбудувати неможливо, але ми робимо все все можливе для того, щоб якнайбільше відбудувати цих будинків, які можуть бути відбудовані. І тут я, ми концентруємо можливості бюджету всіх рівнів і міського бюджету. Я дуже вдячний сьогодні уряду, який теж виділяє нас, нам субвенції для відбудови, бо це дуже важливо. Дуже важливо для харків'ян, коли вони бачать, що нічого не зупиняється, що все працює і що йде відбудова. Нам потрібно, знаєте, дуже виважено до всього ставитись, і коли главком каже, він, він казав, да, у своєму інтерв'ю, що так, розпочався певний наступ, наступальні дії по Сумської області, по Харківській області, і ніхто ж не казав, що йде наступ на місто Харків. І люди все це чудово розуміють, але потрібно донести правду, донести кожного дня цю інформацію для того, щоб люди розуміли, що робиться, яка обстановка йде на фронті, на лінії зіткнення, і це дуже, дуже важливо. Але я хочу сказати вам, що жодної паніки в місті немає, все працює, люди нікуди не виїжджають, навпаки, ми фіксуємо, що люди повертаються до Харкова. Хочу сказати, що працює громадський транспорт, стало працює вся інфраструктура міста. До речі, хочу сказати, що опалення є в будинках харків'ян, ми не вимикали опалення, бо ми розуміли, що буде похолодання, і був такий прогноз. І знаєте, все, все працює, нема жодного, жодного такого, знаєте, панічного настрою.
Боже.
Сьогодні в Харкові перебуває і зареєстровано двісті п'ять тисяч вимушених переселенців. І ці люди – це наші люди, які приїхали до Харкова і будуть тут жити, будуть перебувати тут. І ми намагаємось зробити так, щоб у них були всі умови для такого нормального життя під час війни. Забезпечуємо житлом людей, це гуртожитки, студентські гуртожитки, які у нас є. Діти ходять до школи, мають можливість вчитися, чи то онлайн, чи коли потрібно, вони вчаться в наших підземних школах, в метрополітені, які ми облаштували під можливість навчання дітей. Тому дійсно це наші люди, і я дуже хочу, щоб вони, знаєте, ставились до міста Харкова як до свого рідного, до свого рідного дому.
Пане Ігоре, для України дуже важлива міжнародна підтримка, і ми про це постійно говоримо і дякуємо нашим партнерам за те, що вони допомагають. І ви так само це розумієте. Нещодавно відбулася робоча поїздка до Сполучених Штатів Америки. З яким настроєм, з якими перспективами ви повернулися додому?
Знаєте, я хочу сказати, що ми маємо безпрецедентну підтримку наших міжнародних партнерів. Я дуже вдячний сьогодні меру Джонсону, це мер міста Далласа. Це дуже потужне місто, штат Техас, і ми розмовляли там, і я виступав в мерії перед депутатським корпусом на сесії міської ради, і ми маємо дуже серйозну і політичну підтримку з боку Далласа. Хочу сказати, до речі, що це перше місто в Америці, яке офіційно на сесії засудило російського агресора. Воно прервало всі стосунки з російськими містами, і навпаки, ми стали містами-партнерами, містами-побратимами. І я мав низку зустрічей і з депутатським корпусом, ну, звісно, з мером міста Далласа, мером Джонсоном. Крім цього, я мав зустріч в університеті із студентством, із керівництвом університету, із нашою діаспорою, із такими провідними політиками Далласа. І хочу сказати, що ми маємо підтримку, маємо підтримку України, маємо підтримку з боку Далласа, міста Харкова. І знаєте, що я хочу побачив, що дуже багато прапорів, українських прапорів в місті Далласі, в будинках американців, і це, це підтримка, підтримка України. Ми розуміємо, що дуже багато людей, ми, ми всі будемо відзначати ці свята, але потрібно бути дуже обережним, бо дійсно, як ви сказали, ворог може використовувати це свято для того, щоб проводити обстріли, щоб, знаєте, зроби, зробити трагедії. І тут вам потрібно бути дуже і дуже обережним. Тому я дуже хочу, щоб ці свята пройшли більш-менш спокійно, але ми повинні бути готовими до всього. Хочу попередити, що потрібно бути дуже і дуже обережними, не нехтувати сигналами повітряних тривог. Ми вмикаємо повітряну тривогу тільки тоді, коли є реальна загроза для міста Харкова. І дуже хочу, щоб наші харків'яни прислуховувалися до повітряних тривог і були дуже і дуже обережні.